Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
На сьогодні оголошено конкурс на вакантну посаду директора комунального підприємства «Ритуальні послуги». З тим директором, який працював, укладено строкову угоду, строк якої зазначено до оголошення результатів конкурсу. Все. Ну, конкурс обещали, конкурсы делают. Ну, единственная проблема, что с конкурсами у нас. Как говорил один покойный человек, вот там если по очереди у нас стояли на руководителей предприятий, людей, которые способны руководить, то проблем бы не было. К сожалению, пока такого не происходит. Проблема с кадрами касается всех. Некому работать, в том числе на серьезных предприятиях просто нет специалистов. Нет грамотных специалистов. То есть конкурс оглашен, все. В місті Жовті Води звільняється земельна ділянка, яка знаходиться в привабливому місті і потенційно може бути передана вам в користування на умовах оренди, і в подальшому ви маєте право її викупити. Ця земельна ділянка знаходиться поруч з перехрестям вулиці Кропоткіна, вулиць Франка, напроти жіночої консультації в місті Жовті Води. Якщо є бажаючі, будь ласка, звертайтеся, я завжди кажу таким чином підприємцям. Беріть землі стільки в місті Жовті Води, стільки ви зможете оплатити. Ніяких заборон, ніяких додаткових коштів ніхто з вас вимагати не буде. Ось тільки ви, якщо берете земельну ділянку, сплачуєте земельний податок або орендну плату і таким чином поповнюєте бюджет міста Жовті Води.
Шановні депутати, прошу вас підтримати зміни до рішення Жовтоводської міської ради від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року за номером чотириста сімдесят шість тринадцять про затвердження порядку відключення окремих квартир та приміщень багатоквартирних житлових будинків. Саме головне, що було внесено, які зміни, це включено всі додатки до самого порядку в текст, змінено, але не кардинально форму заяви, було додано в неї необхідність встановлення індивідуального автономного опалення, щоб люди розуміли, що необхідно встановлювати автономне опалення. Наступне було удосконалено форму акту на відключення з фіксацією встановленого автономного опалення та було виключено питання потужностей, оскільки фахівцями з, з Визначення розміру потужностей необхідного теплоносія вже буде під час проєктної документації вносити зміни. Тому зазначене було виключено. Все інше пройшло комісії. Дякую за роботу і за співпрацю Олександру Леонідовичу і всім членам комісії, оскільки було фактично дороблено і логічно дороблено зазначений порядок.
Наступний проект рішення стосується можливих інвестицій в місті Жовті Води, а саме створення підприємства, яке я казав. Десяте питання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ТОВ «Темп». До речі, це підприємство йде по шляху, там буде перетворення в те, що ми казали, буде завод по переробці м'яса в місті Жовті Води, приблизно від трьохсот до шестисот працюючих на цьому підприємстві буде. Разом з тим, хто б не заходив в місті Жо-, місто Жовті Води з проханням надати земельну ділянку, ця земельна ділянка буде надаватися на торгах. Так? На торгах. А для того, щоб розробити проєкт, треба прийняти рішення відповідне про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою проведення земельних торгів. Тобто ще є така перепона для тих, хто хоче займатися бізнесом в місті Жовті Води, якщо вони бажають земельну ділянку, яка ще вільна в місті Жовті Води, разом з тим, відповідності до вимог Земельного кодексу, ця земельна ділянка буде все рівно, не зважаючи на те, що вони є інвесторами міста Жовті Води, вони, ця, це право на цю земельну ділянку буде виборюватися на торгах, на аукціоні.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.